Доброго ранку, шановні наші підписники. Ну, настав той час, поки розсунули всю роботу і приступили до ЗІЛа 131-го. Як завжди, ні, Вовка як не завжди круте, то він обично сидить куре. А це весь в роботі.
Він колесо держить.
Да, колесо держить, круте. Так що прикинули платформу, будемо робити платформу кузова. Зараз вирізаю швеллера перед-зад, підганяємо це все діло і думаємо сьогодні наметати, так сказати, хоча б образець, як воно, що до чого буде происходити. Ну, як буде цей відбуватися процес, ми вам розкажемо, покажемо. Да, ці дні не сиділи без діла, займалися другими справами. Ну, воно те вам не нужне. Ну, одну машину можемо показати. Да. Що ми на ній зробили, яке воно було, що зробили. Сережка, йди розвертай, щоб було. Коробка розібрана. Ну, підемо зараз покажемо. Пошли. Вже прес підчеплений, в цім році вже працював. Ну, працює, що швейна машинка. От, як ви бачите, були виготовлені. Заходь, Альонка, сюди. От такі ворота. От. З утеплителем всередині, наружі ДСП оббито, тому що ті, що на цій машині стояли, вони згнили геть. Ну, залишилося, зараз Сережка зробить кріплення. Да, вони згнили зовсім, ми їх зняли там все. Ну, а машина вона потрібна, і двері ці потрібні, вирішили виготовити ми їх нові. Ну, вже виготовили, покрасили, красочка ще трошки не взялася, але вони закриваються, все підходить плотно. Так що оце отакий розклад. Ну, а до цього стільки там всякої роботи, ой-ой-ой, ну, то не важно. Зараз взялися за 131-го. Ну, я думаю, сьогодні буде щось, що вам показати і чим ми будемо займатися. Помощника одного немає, ну, допомагає Сережка. Так, добре, пішли, продовжуємо. Так, коротше, 14-й швеллер. 40 сантиметрів відміряємо якраз на уровень заднього, так сказати, заднього поворотного механізму. 40 сантиметрів вирівняємо, вирізаємо косину, щоб у нас отут було 10, тому що бокові, значить, боковий профіль буде 50 на 100. Ну, це отак. Одрізаємо, в тисках згинаємо. Ну, зараз ми покажемо як. Зараз виріжемо і як, що до чого. От. Перекурюйте, хлопці, перекурюйте, Альонка, а ну це гарочки, дивись. Ай.
Поки не забув. Один із користувачів нашого каналу написав, що дід заправив про кондиціонер, хоче, щоб йому хтось кондиціонер підігнав. Ні, мені він не нужен. То як і будемо ставити, то на Андрюшин трактор. Просто в цих кондиціонерах ми не соображаємо, куди воно, що і як, і з чого поставити. Одні поставили так, одні так, одні хвалять так. І лучший варіант ми виберемо, який кондиціонер більше підходить на цей трактор, так як у нас мотор же ж стоїть мерцовський. Уже ребята скинули ссылочку, як вони поставили, як вони прихімічили. Ну, одні пишуть, що є кондиціонери, які літом дають холод, а зимою дають тепло. А другі пишуть: ніфіга, той кондиціонер ні тепла, ні холода не дає. <laughs> Ну, це ж, оце такі кондиціонери роблять на тракторах. А нам же ж треба поставити такий, щоб не просто лоситься. Гроші, то вони стоять, не малих. Нам їх, щоб заробити, це ж теж треба, щоб лисинка потіла. Ото так. А дідові він не нужен. Я і так дороблю. Ой, я двері відкрив, і мені хорошо, я все бачу, все чую і їду. У полі я тим трактором практично не роблю. А як і роблю, так недовго. Не задихнуся від тієї жари. Оце отак. Володя, порядок там?
Так.
А ну, Альонка, димок іде, дивися, дві вихлопні. Порядок, поїхали далі. Володя, на тиски варимо. Тримай. Сережку цього пездала. <laughs> Давай, так. Оп, оп. Попусти. Так, це в нас виходить, Володя, встик. Дивись, як все работає, як работає все професіонально. А ну по кабіні швелером. <laughs> Та Серегу. Серегу по картузу. Поехали. Серый, давай.
Як цей процес? Есть. Сережка, попускай. Іще, ще, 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 ще. Давай, давай, давай. Хоп. Так, хватить. Оце отак. Все. Нехай, нехай буде.
Дерев'ян, не треба стукати.
Не надо. Перекидаємо. Прижимай, прижимай. Прижимай, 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 прижимай. Есть.
Поки дід гуляє, мені приходиться різати за нього. Стоїть воно, заправля там. А мені приходиться працювати.
Приїхали знайомі, зробити треба. Бо безвихідна ситуація. Ні в інтернеті, ніде такої запчастини нема. Ну, розібрали. От як бачите, виготовив. Ну, наскільки його вистачить, <laughs> я вже повторюсь, я не знаю. Це так я б так не робив би. Ну. Так, пішла вироботка розетки шруса. Ну, розетка то стальна, шарики стальні, сам шрус стальний. От наваріть, от. Ну, воно ж не буде працювати. Ну що ж я наварю його простим металом, воно ж отпуститься. Ну, безвиходне положення, запчастини нема. Понаварював, як ви бачите, зробив. Ну, наскільки його вистачить, ну, понятне діло, що безвихідних ситуацій не буває. От, як бачите, понаварював, попротачував, ну, хай собирають. Можна було б, як варіант, шарики більшого розміру, хоча б на міліметр. Ну, такого немає. Ну, зберуть, зараз подивляться. Ну, вироботка і в самому шрусі, і в самій серединці дуже велика. Понятне діло, що воно клацає, воно. І ця розетка, вона ж нічого не дасть. Ну, якщо буде нагрузка, піде шарик на ту вироботку, розетка просто лопне, да і все. Ну, це отак. Сам сплю, сам гуляю, сам стелюся й сам лягаю.
Ну, на сьогодні, мабуть, досить. Зараз проварив, зараз проміряємо діагоналі. І на сьогодні хватить. Так, Альонка. Попроварював з обох сторін. А ну допоможи мені зараз. Бо щось мої хлопці розбіглися по ділах. Сьогодні нема нікого. А ну, держи. Отак. Оп. Є. Так, 482. 482. Все. Одинаково. Діагоналі зійшлися. Так що, ну, ще платформочка усилиться, а тоді ми її знімемо ще, перевернемо, поуселяємо, попроварюємо знизу там і буде порядок. Так що день пройшов і почти нічого не зробили. То те, то се, то. Ну, от так. Різні дрібниці, а ЗІЛ робиться прихватком. Ну нічого, зробиться. Зробиться, оце отак буде кузов у нього. Випуск кузова, якщо взяти від рами, то він, ну, показує зараз рулетка 52. Ну ми так вирішували, що буде він від рами на 50 сантиметрів. Так що, я думаю, це буде 50 сантиметрів. Це буде достатньо. Да. Це я звідсіля міряв 52, а отак от він 50. Так що буде нормально. На все добре і всіх благ, і скорішої перемоги.